Всім привіт, вся слава Ісусу Христу. Ви знаєте, я раніше думав, що саме найстрашніше, що може відбутися з людиною, це фізична смерть. Але ви знаєте, коли я почав читати та вивчати Біблію, слухати пастора, ходити до церкви, то я зрозумів, що фізична смерть – це тільки перехід у вічність, і у кожної людини буде своя вічність. Ісус Христос, Він прийшов на землю і засвідчив про те, що жодна людина, яка не народжена від Духу Святого і води, вона не те, що не ввійде в Царство Боже, вона його не побачить. Тому наскільки важливо народитися згори, бути частиною сім'ї, бути однодушним, однодумним з Божою людиною. Тільки тоді я зможу перемогти пекло, хвороби, раки, нечисті духи, коли буду мати Духа Святого. Якщо я не маю Духа Святого, то я вже переможений бісами, дияволом. Тому поки я живий, у мене є час, шанс все виправити, стати частиною сім'ї, народитися згори і мати перемогу в усіх сферах.